Приємна для нашого вуха буде тема про атакамси, які поставили американці у пакеті допомоги. І сьогодні New York Times написали з посиланням на високопоставлених чиновників Пентагону щодо того, що атакамси ми дозволили, мовляв, американці працювати по Криму. Таке навіть публічне визнання. Це прорив взагалі ось у таких, скажімо так, ударах по окупованих територіях, наших американо-українських відносинах щодо ударів по окупованих територіях.
А раніше їх не було. Ну, тут я трошки не здивований.
Ні, ну були, але не було такого публічного якби схвалення, знаєте.
Ну, окей, публічно схвалення, окей. Так то були ж удари по Бердянську аеродрому, по аеродрому в Луганську, так що і успішні удари такі, а нещодавно ще й по
Але не по Криму, ну не, це ж не Крим, Луганськ.
А чим вони відрізняються від Криму? Нічим. Це теж територія України.
Ну, для американців, мені здається, якась така є, от все ж таки цей нерв Крим, щось чимось іншим вони сприймають.
Знову ж таки,
Не те, що не Україну, я маю на увазі, звісно, ні.
ну, Storm Shadow в Крим прилітав, Скальп G прилітав в Крим. Ну, що тут такого?
Це не американська зброя.
Ну, окей, не американська зброя, так. Ну, ATACMS вже все ж таки прилетів. Окей, вони офіційно це визнали, це круто. Будемо працювати саме по Криму, відпрацьовувати об'єкти протиповітряної оборони, будемо працювати по іншим об'єктам. Тобто ATACMS, він досить багатофункціональний, його можна в залежності від модифікації використовувати за різною, скажімо так, з різним призначенням. А те, що було знищено Джанкой, на аеродромі Джанкой дивізіон саме 18-го зенітно-ракетного полку, до речі, зрадників, які в 2014 році перейшли на бік російських окупантів, то це натякає на те, що, в принципі, можливо, найближчим часом буде працювати цей комплекс саме по засобам протиповітряної оборони.
Ну, власне, я якраз таки хотів це запитання поставити, тому що якось так от у суспільній свідомості, якщо ATACMS, то це Кримський міст. От одразу моментально виникає така думка, що це Кримський міст.
Ну,
А мені здається, що Кримський міст до цих атакамсів, ну, якось воно здається, що сумнівно буде взаємопов'язано. Хоча воно надає певну палітру озброєнь, чи то, як сказати, певну палітру додаткових рішень задля ураження Кримського мосту. Зрештою, це навіть можна зараз окремою темою обговорити, наскільки він зараз досі важливий є в частині постачання окупантів, адже вони там сьогодні в Криму оголошували додаткову оборону Кримського мосту, очікують на початок травня ударів під 9 травня, кажуть, що Україна буде мститися їм.
Ну, скажу так, мені здається, що все ж таки ні. Поки що зарано про щось таке говорити, тому що, на мій погляд, щоб був успішний удар по Керченському мосту, повинні бути відповідні умови створені. Це повинні бути умови, ну, наприклад, якщо ми говоримо про повітряну компоненту, відповідно, повітряний простір над Керченським мостом не повинен бути прикритий. Тобто повинні були знищити засоби протиповітряної оборони великого радіусу дії. Ми говоримо безпосередньо про комплекс С-300 та С-400, але переважно це, звісно, С-400. В Джанкої такий дивізіон знищено. Біля Керченського мосту також є дивізіон 18-ї ЗРП, але це не біля самого Керченського мосту, а це безпосередньо в Феодосії воно стоїть. А також в Новоросійську частково прикриває Керченський міст, також комплекси С-400. До речі, в Феодосії це також знаходиться дивізіон того ж самого 18-го зенитно-ракетного полку зрадників. Отже, зрадники можуть приготуватися, розплата вона наближається. І, як на мене, то спочатку треба звільнити шлях до Керченського мосту по повітрю таким чином. Тому, як мінімум, в Феодосії дивізіон також повинен, скажімо так, втратити свою функціонабельність. А окрім всього іншого, можуть бути і інші засоби ураження. Я не говорю, що це буде виключно повітряна компонента. І якщо ми говоримо саме про атакамси, то тут також все залежить від модифікації. Або ми отримуємо атакамси з касетними бойовими частинами, які, ну, нічого такого суттєвого не зроблять Керченському мосту. З іншого боку, якщо ми говоримо про модифікацію з осколково-фугасною бойовою частиною проникаючого типу, о, це цікаво. Якщо вона влучить в, наприклад, залізничну частину Керченського мосту, то прольот постраждає достатньо, щоб він деякий час не працював взагалі. Тобто багато ось таких моментів. І окрім всього іншого, пам'ятаємо, як в 22-му році яскраво та гарно палав Керченський міст, але в першу чергу палала саме його залізнична частина. І колія, одна з колій була настільки пошкоджена, що її відновлення тривало, тривало і триватиме. Це серйозний момент, який каже про те, що саме цей удар по Керченському мосту тоді, в 22-му році, був ідеально синхронізований з проходженням саме цих цистерн з нафтопродукцією, з паливно-мастильними матеріалами, і вибухом саме знизу через відповідний надводний дрон здетонували ці цистерни. Отже, був доповнений ефект руйнування. Тому я не виключаю, що, ну, можливо, ми можемо якось ефект цей збільшити в майбутньому також, якщо вгадаємо відповідний час, відповідну локацію, відповідне високоточне ураження. А як воно буде, який буде сценарій, я не знаю. Я поки що використовую те, що бачив для аналізу з відкритих джерел, як воно було. І як воно буде, з цього я роблю відповідні висновки. А як воно буде насправді, ну, я думаю, може, це буде взагалі якийсь неочікуваний сценарій. Взагалі не будемо бити атакамсами чи ракетами. Мабуть, у нас там вже на орбіті зірка смерті висить, і вона готова, щоб вдарити по Керченському мосту.
Ось це повітряний і смерть Кощея. Ну, дивіться, оцей повітряний міст, про який ви говорите в Криму, багато хто зараз приймає і навіть удари по радіолокаційних станціях загоризонтних на території Російської Федерації як підготовку до F-16. Сьогодні таке було висловлювання щодо F-16 для України, що буде більше ескадрилья. Ну, ескадрилья – це 12 літаків, наскільки я знаю. 12 літаків, вони реально можуть на щось, бодай, вплинути в Україні, якщо реально ми говоримо про таку кількість літаків на цілий рік, ось цей 24-й.
Ну, в принципі, так, у нас же вплинули М142 «Хаймарс» багато ночах, хоча ми їх отримали спочатку тільки 8 одиниць. А все залежить навіть від того, яка номенклатура буде до них передана, які засоби ураження, які ракети. Це може бути все, що завгодно. Це може бути повітря-повітря ракети АІМ-120 «Амрам», дивлячись, якої модифікації. Там є модифікація до 100 кілометрів, є більш 100 кілометрів. І якщо ми їх отримаємо, окей, тоді ми зможемо впливати на використання росіянами коригованих авіаційних бомб, тобто знищувати носіїв Су-34. Ця відстань, ці дистанції нам це дозволяють. Хоча буде інше питання, чи будемо ми отримувати достатньо коригування цих ударів за допомогою дальньої радіолокаційної розвідки літаків АВАКС? Тому що ті модифікації F-16, які ми отримаємо від Європи, вони, м'яко кажучи, не зовсім придатні для настільки далекобійного знищення ворожої авіації. Вони більш середнього радіусу. Там багато що залежить від радару і так далі. Але загально при підтримці АВАКСу так, це можливо. Інше питання, а чи отримуємо ми, наприклад, в номенклатурі ракети AGM-158 JASSM, який є фактично такого ж самого функціоналу дозвуковими крилатими ракетами авіаційного базування, як Storm Shadow, Scalp AG і ось цей вже всім набридлий Таурус. Якщо так, то так. Це буде також цікаво. Ми значно зможемо розширити можливості по використанню цієї компоненти разом з Storm Shadow та Scalp AG. І, до речі, там не треба якихось там інтеграцій, модернізації F-16. Причепив до пілону і поїхав. Полетів, точніше. І є багато ось таких питань щодо номенклатури. Тому, в залежності від неї, так, дійсно, вони можуть мати відповідний вплив по тим чи іншим локаціям.